Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять кращих серіалів дві тисячі двадцять четвертого року. Поїхали! дві тисячі сімдесят сьомого року відбулася велика війна між наддержавами, яка поклала край людській цивілізації. Понад двісті років по тому молода жінка Люсі Маклін, яка народилася і виросла в комфортному підземному притулку, в результаті обставин виходить на поверхню. У новому ворожому світі вона стикається з бандами рейдерів, м'ясоїдними мутантами та іншими небезпеками постапокаліптичного Лос-Анджелеса. Незабаром супутниками Люсі стають зброєносець братства Сталі на ім'я Максимус та мисливець за головами Купер Хауард. Відважний британський моряк Джон Блекторн шукає шлях до Японії, щоб спробувати витіснити звідти португальських католиків та розповсюдити вплив своєї країни на нові землі. Нарешті судно сідає на мілину біля японського узбережжя, тоді як Джон потрапляє у полон до місцевого феодала Йосі Торанаге, який перебуває на межі війни з іншими могутніми будинками. Мудрий японський феодал наймає Блекторна собі на службу, щоб використати його знання для перемоги у війні за владу в країні. Після підриву дамби Готем майже зруйнований, ключові райони міста повністю затоплені водою. Водночас у злочинному світі панує хаос через вбивство Кармайна Фальконе. Починається активна боротьба за вакантне місце ватажка мафії. Освальд Коблпот, більш відомий як Пінгвін, вважає, що саме він гідний очолити кримінальний світ. Водночас у загиблого Кармайна залишилася донька Софія, яка не збирається відмовлятися від батьківської спадщини і також починає боротьбу. Пілоти бомбардувальної групи повітряних сил Сполучених Штатів відправляються до Британії для виконання бойових завдань. Вони рішуче налаштовані знищити ворога та готуються до бойових місій, ще не підозрюючи, що незабаром їм доведеться зіткнутися з переважаючими силами супротивника. Незважаючи на значні втрати та складність завдань, відважні офіцери мають намір виконати двадцять п'ять бойових місій поспіль і отримати шанс повернутися додому.
Молода китайська дослідниця бере участь у секретному проекті та намагається встановити контакт з інопланетними расами. Через сорок років цивілізація прибульців, яка знаходиться на межі вимирання, отримує відправлений з Землі сигнал і збирається захопити нашу планету. На Землі починають формуватися різні угрупування. Одні планують вітати прибульців, інші протистояти переважаючим силам загарбників. Професійний кілер Чарлі Сунь дивом залишається живим після нападу найманців. Водночас його батькові пощастило менше, чоловік впадає у кому. Поки таємничі вороги залишаються на волі, Чарлі вирушає до Лос-Анджелесу, щоб забезпечити захист своєї рідної матері Ейлін та брата Брюса, які протягом останніх п'ятнадцяти років ведуть спокійний та рутинний спосіб життя, не знаючи всієї правди про злочинну діяльність родини Сунь. Відбиваючись від незліченних ворогів, воз'єднана сім'я намагається налагодити родинні зв'язки та оберегти один одного. Населення планети поділено на чотири фракції, а саме на царство землі, націю вогню, повітряних кочівників та племена води. Юний Аан одного разу дізнається, що він аватар, обраний чарівник, здатний підкорити усі чотири стихії. Не бажаючи такої відповідальності, він заточується у крижану сферу і впадає у тривалий анабіоз. Через століття Аан вивільняється, щоб прийняти свою силу і дати бій нації вогню, яка розв'язала масштабну війну та поневолює інші народи. Після повернення зниклої дитини боса Якудзи у Токіо, затребуваний приватний детектив Джон Шугар повертається у Лос-Анджелес, щоб приступити до роботи над новою справою. Він має знайти внучку знаменитого діяча Голлівуду Джонатана Сігела. Намагаючись розкрити дивне зникнення, Шугар починає цікавитися таємницями родини Сігелів, які ніколи не мали бути розкриті. Джон активно просувається по справі, стикаючись з новими похмурими таємницями Голлівуда. Одного разу правитель Олімпії Зевс помічає на своєму лобі зморшку, яка, на думку Бога, віщує про близький кінець світу і, власне, його правління. Згадавши про стародавнє пророцтво, згідно з яким шестеро смертних призведуть до катастрофічного апокаліпсису, Зевс стає одержимим ідеєю запобігти своєму падінню. У цей час шестеро незнайомців, об'єднаних дивним збігом обставин, намагаються розгадати таємницю своїх взаємозв'язків, не підозрюючи, що їхня доля нерозривно Пов'язана з долею світу. Молодий капітан британської армії Едді Хорніман повертається до родового маєтку, щоб попрощатися з вмираючим батьком-аристократом. На прочитанні заповіту він з подивом дізнається, що обійшов свого старшого брата Фредді у праві на спадщину всього майна. Відповідальний Едді очолює сімейство Хорніман та намагається вирішити усі нагальні проблеми, які залишились після батька. Водночас чоловік дізнається про таємний родинний бізнес, який контролює злочинний синдикат. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася добірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!